За даними ООН, минулого року у світі було викинуто на звалище шістдесят два мільйони тонн електронних відходів. У дві тисячі тридцятому буде вісімдесят два мільйони. Лише двадцять два відсотки такого сміття сортується. Якщо завантажити весь викинутий електронний непотріб у двадцять четвертому році, то вишикувані вагони або вантажівки якраз утворять земний екватор. У статті журналу The Economist описується, як деякі компанії використовують або планують використовувати роботів зі штучним інтелектом для розборки і сортування викинутих гаджетів, комп'ютерів та іншої електроніки. Донедавна роботи могли в найкращому випадку розібрати гаджет і то однієї моделі. Apple створив робот Daisy, який розбирає практично всю лінійку айфонів. Ось він на фото. А це робот Microsoft, який розбирає жорсткі диски. Завдання перед розробниками стоїть зараз створити універсальні фабрики розборки широкого спектру електронних відходів від телефонів, ноутбуків до акумуляторів та сонячних панелей. Спочатку такий робот буде сканувати знайдену техніку, аби правильно ідентифікувати її. Далі сканером буде зчитувати штрих-коди та етикетки приладів, шукати відеопосібники із розборкою таких типів моделей, уже здійснені людьми. Все це він буде заганяти в свою пам'ять. Далі приступатиме до тестування з'єднувальних компонентів, тобто перевірить цілісність заклепок, гвинтів та інших кріплень. Можливо, деякі потрібно буде вирізати. Ось як на скріншоті робить це робот Microsoft. Наступна стадія. Робот сам сортує ті матеріали, які можуть йти на переробку. Можливо, сам виймає із дротів мідь, з акумуляторів нікель. Розробити і впровадити на широкий поток таких роботів робототехніки, інженери-програмісти зможуть років через п'ять, пишуть автори статті журналу The Economist.